Приховані послання. Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Євреям чотири сім. У ворога багато способів спокушати дітей Божих, і він щосили намагається підкорити їх собі. Він робить це і через приховані послання музикою. Їх можна почути, якщо програти пісню у зворотному порядку. Вони входять до підсвідомості, минаючи свідомість, тобто без морального аналізу. Мозок розшифровує послання, і воно залишається в пам'яті. Чому у зворотньому порядку? Ось деякі причини. Це тавро власності виконавця, це спричиняє залежність, це продається, це пропаганда сатанізму та спіритизму. Це шлях прихованої пропаганди сатанізму, коли він був відкритим і доступним, як сьогодні. На заняттях на прохання учнів я проводив експеримент, прокручуючи пісню у зворотньому порядку, і там дійсно чути фрази, що ображають Бога, згадки сатани, наркотиків, сексу. Мої учні, які не вірили в приховані послання, були вражені тим, що у піснях, які звучали всюди, написані відомими гуртами, які вони вважали невинними, містяться прославлення сатани та прокляття Бога. Ворог використовує витончені прийоми, щоб проникати в розум християнської молоді. Але голос Святого Духа закликає нас прийняти вірні рішення та залишити таку музику. Багато хто вважає, що тільки рок-музика, особливо хеві-метал, містить такі приховані послання, але було перевірено, що такі завуальовані прокляття є і в популярній, романтичній та танцювальній музиці. Це все не просто так, тому що гурти, які виконують таку музику, не поклоняються Богові. Вони стають інструментом сатани та захоплюють за собою своїх шанувальників. Якщо ти не можеш і дня прожити без музики, будь обережний, бо ворог готує пастку, щоб не дати тобі рости духовно. Я знаю, що музика розважає, розслабляє та приносить задоволення, але якщо в ній є зв'язок з ворогом, то залиш її, розбий цей ланцюг. Пам'ятай, що у духовному світі немає нейтральної позиції, або ти з Богом, або з його ворогом. Чуючи сьогодні Божий голос, не зачиняй серця, не давай місця тому, хто хоче занапастити тебе.